Вітаю, нація, ще раз. Ми підійшли до приймальні. Зараз я розверну камеру. Будь ласочка, Служба безпеки України, приймальня громадян. Все красиво. От, підійшли з хлопцями, передали дипломатичну ноту про неприпустимість подібних дій. І цей конфлікт між органами держави, що формуються на підставі чинної Конституції України, та органами держави, які формувались на підставі Конституції, що припинила свою чинність. Або ми маємо порозумітися, і тоді ми зможемо обійтись без кровопролиття, без громадянської війни. Або якщо подібні дії будуть мати місце, то тоді, скажімо, людям, які підтримують окупаційний режим, їм треба готуватися до громадянської війни. В принципі, я вважаю, що це не потрібно. Польща змогла пройти нормально цей шлях, більшість держав минулого соцтабору теж змогли нормально пройти цей шлях. Буде дуже соромно, якщо Україна не зможе втриматись. Зараз в першому ж коментарі я викладу для ознайомлення дипломатичну ноту від дипломатичної місії українського народу, яка була направлена, і відповідно до цього отримана відміточка про те, що цей документ знаходиться вже в Службі безпеки України, формат УРСР. Да. Ну, я маю вказувати конституційний простір для Служби безпеки, на підставі, ну, в якому вона була утворена. Так, це короткий етер, боріться, поборете, завжди дійте ефективно, дійте на випередження, розставляйте пастки для супротивників, і вас ніколи нічого не зможе здивувати. Все, боріться, поборете. На все добре.